Всіх радий бачити на каналі «Шкода, що не VAG», що черговий автомайданчик в місті Рівному. Знаходимося на вулиці Соборній, біля Власта, майданчик «Автотренд». Як ви знаєте, на цьому майданчику є дешевий сегмент автомобілів. Давно я тут не був, хлопці попросили заїхати. Заїхав до вас показати вам певні автомобілі. Давайте почнемо з першого варіанту. Це Nissan Qashqai. Дана автівка в нас, зараз скажу, якого в нас вона року, 11-го року. 9600 доларів, повний привід, 193 тисячі заявлено пробіга, бензиновий двигун, 2 літра бензиновий двигун, має повний привід, механічна коробка передач в автомобілі. Тобто, в принципі, такий варіант. До речі, машинки непогані, але майте на увазі, що ці машинки, навіть двохлітрові бензинові двигуни, вони можуть їсти масло. Тому звертайте також на ці нюанси, коли діагностуєте там пропуски циліндрів і так далі, як машинка себе почуває, як працює. Йдемо от з цього варіанта. Dacia Sandero. Даний варіант у нас 9 рік, 1,6 бензиновий MPI двигун. Номера телефонів, от дивіться, Автотренд, номера телефонів 068 202 81 10. <clears throat> Що вона в нас по комплектації? В принципі, присутні стеклоподйомнички. Так, кондиціонер. Кондиціонер, в принципі, я не бачу за даному варіанті, але от машина доволі непогана, я вважаю, надійна, недорога в обслуговуванні. Так що, в принципі, також можете сміло брати. Dacia Logan MCV. Дана автівка у нас 1,2 двигун, газ, бензин. Є номер телефону, ще раз от, дублюйте, записуйте ці номера телефонів. 197 тисяч заявленого пробіга, 14 рік, 1,2 бензин. До речі, підпишіться, друзі, на канал, прокоментуйте відео, як вам цей майданчик, хочу почути вашу думку. А ми йдемо далі, дивіться. Тут, до речі, стоїть чотирьохциліндровий двигун, не трьохциліндровий, не путайте. Нормальний автомобіль, ресурсний. Якщо ви все нормально обслуговуєте, машина адекватна, можете сміло також їх брати. Volvo V50, бачу, цінника немає, ми йдемо далі. Так, 2006 рік, 1,6 бензин, це п'ятий гольф. У нас 4500 доларів на старті. От дивіться, от номера телефонів, будь-які автомобілі, які вас зацікавить, телефонуйте. Телефонуйте, тобто от гольф 4500, ясно, що він на механічній коробці передач. Так, кондиціонер присутній в автомобілі. Ну таке, бачите, трошки у нас мокруваті автомобілі, то ми не будемо дивитися. От давайте, от туксончик у нас. Даний туксон у нас 9 рік, 2.0, 7400 з газом, 2.0 MPI, газ ставиться без проблем. Машина, в принципі, надійна, ресурсна. Да, потрібно дивитися стан кузова в автомобілі, а так кріпуча машина, недорога в обслуговуванні, можете сміло брати. AX у нас 35-й, поки цінника немає. Так, давайте мені оператор номер, телефон, я йду далі. О, йдемо далі, вам покажу за кадіка вам. Бо тут трошки так незручно стояти.
Так, даний кадік в нас, дивимося, що він у нас по ціні. По ціні він у нас, до речі, 10 рік, 6700 доларів, 276 тисяч кілометрів, пасажир. Вон, дивіться, є Renault Zoe, електричний автомобіль, 7250 доларів, 13 рік, електричка. До речі, також ми перевіряємо електричні автомобілі, хто не в курсі. Дивимося в СОХ автомобілів. Непогані, компактні, до речі, автомобілі. Задні парктроніки присутні. Автівка вже на реєстрації, так що телефонуйте, якщо буде цікавий такий варіант. Ну і, в принципі, можемо для вас надати звіт по такому варіанті. Також ось такий варіант — це Renault Scenic, коротиш. Машина має хорошу оцинковку. Тут стоять пластмасові крила, ви маєте розуміти, якщо вона надійна в плані кузова, якщо ви десь не попадали в ДТП, в принципі, кузов стійкий до корозії. Сьомий рік, 1,9 дизельок, 270 тисяч заявленого пробіга в автомобілі. Двигун ресурсний, адекватний, так що, в принципі, можливо, буде цікавить, набирайте. Зафіра в нас також непогані автомобілі, да, є їхні больні місця, звертайте на крила, також вони гниють. Тут вибиває, також бувають ці нюанси в них знизу. Між дверима також проблеми в них є. Звертайте, що теж корозія починає бути. А так машинка доволі комфортна, непогана на свої кошти. Дана автівка в нас 9 рік, 1,6 бензин, 5800 доларів ціна даного автомобіля. Так, бачите, просто дощ, то трошки падав дощ, незручно салон показувати. Так, Акорд, легендарний Акорд, дуже доволі таки популярні автомобілі. Їх, в принципі, люблять ці автівки. Дане авто в нас 10-го року з газом 2.0, 245 пробіга. Напишіть, до речі, коментарі, як вам даний варіант, можливо, хтось є власником таких автомобілів. Також не забувайте, якщо вам потрібна допомога в підборі, мої телефони закріплені. Займаємося автопідбором автомобілів. Можемо зробити для вас супровід на ринку, це четвер, неділя Луцьк і субота Рівне. Також можемо зробити вам по майданчиках супровід, експерт на день. Підбір під ключ у нас такі послуги є. Ну і, в принципі, разовий огляд. Також знаходите автомобіль, і ми можемо для вас перевірити, надати повністю звіт по даній автівці. Дана автівка в нас Гольф 1,4 бензин, 191 тисяча пробігом, 5800 доларів. Механічна коробка, клімат присутній, бачу, двохзонний.
Ось такий автомобіль, можливо, кого буде цікавить. Що вам сказати, по вагах є в них больні місця. Ви розумієте, як і пороги проблемні їхні, як крила проблемні. Також буває, біля ручок гниє. Все залежить від того, як автомобіль експлуатувався, <clears throat> де він знаходиться. Повірте мені, що можна знайти живенького гольфа, <clears throat> такого, що просто буде без єдиного підфарбування, ніяких корозій, нічого не буде. Але все залежить від експлуатації, в якому кліматі автівка була. От Гольф 6 у нас в універсалі. Даний варіант у нас також має непогану комплектацію, а саме шкіряне кермо, клімат-контроль, підігрів, в збереженому стані салон, панорама навіть присутня по даній автівці. Так, 5600. Сьомий рік. Ой, пробачаюсь, це п'ятий гольф, просто взаді так це зараз хейтери налетять щось автоматом. Це п'ятий гольф, бачите, я по фарах сразу так собі, знаєте, взаді не звернув увагу. Це п'ятий гольф, 5600 доларів, 232 пробіга, 1,6 MPI, сьомий рік з панорамою. Телефонуйте. <clears throat> Так, Ford Fiesta у нас. 1,4 дизельок, 12 рік, 5600 доларів. Для міста взагалі шикарний варіант, невеличкий автомобіль. Номера телефонів, в принципі, я вам показував. Телефонуйте, автотренд. Майданчик знаходиться біля Власта. Бачите, орієнтір автомагазин Власт, вулиця Соборна. Вводите просто Соборна чи місто Рівне автотренд, і вам, в принципі, без проблем навігатор все покаже. От дивіться, Меган третього покоління, задні парктроніки присутні. Автівка в нас має вже на реєстрації вже. Давайте глянемо у нас, що в нас ціна по ціні. 6800 доларів. Як вам ціна? За 12 рік 6800 доларів. Ясно, що якщо ціна невелика, то ясно, якісь нюанси по автомобілю да повинні бути, тому що хороший автомобіль, він завжди буде вартувати недешево. Ви маєте це розуміти. Так, в принципі, у нас є клімати, мультикермо функціональне і також стеклоподйомники присутні, електропакети, навіть задні, передні парктроніки присутні. Телефонуйте. Ось такий Ford Fusion. Даний варіант у нас 5250 доларів. Бензиновий двигун. Також, в принципі, непоганий автомобіль, непоганий двигун. Машинка доволі, дивіться, який має кліренс. Дивіться, всесезонну шини має. Легкосплавні оригінальні диски. Напишіть вам, як вам даний варіант. А так машинка непогана. Кондиціонер присутній.
Присутній кондиціонер. Так що набирайте. Ось такий варіант, можливо, буде цікаво, телефонуйте. Йдемо далі. Ще тут пару автомобільок є. Гольф у нас в універсалі п'ятого покоління. Ось має такі легкосплавні диски. За ці автомобілі я вам розповідав, які нюанси по них є. Дивіться теж також кузов доволі, бо часто дуже багато корозії присутньо. Дана автівка в нас на автоматі, 7500 доларів, 1,4 бензин, 8 рік. Можливо, кого буде зацікавить, от дивіться, можливо, для по ВІН-коду. Ось такий варіант зацікавить. Телефонуйте на даний майданчик. Бачу, Audi A4, вона також продається, але немає цінника. Але ви можете набрати на даний майданчик і, в принципі, люди вам скажуть, що по ціні. От дивіться, 5008 Peugeot. Дана автівка в нас має передні парктроники. Це 10 рік. Автомат. 9500 доларів. 2.0 дизель. Ну, ціна непогана. Легкосплавні диски. Але потрібно дивитися стан автомобіля. Я бачу, кермо перетягнуте. Але от тут, до речі, стоїть гідротрансформатор, коробка автомат, не робот, не варіатор, повний електропакет, присутня проєкція, навігація, панорама присутня. Ну, ціна адекватна, 9500 доларів. Напишіть, до речі, коментарі за 2 літри на автоматичній коробці передач. Питання по пробігу, який тут пробіг, цікаво. Ну, ясно, що його потрібно все перевіряти. Тому, а так, варіант непоганий. От дивіться, який кадік у нас. Volkswagen Caddy у нас. Даний автомобіль, дивіться, в якому гарному, шикарному кольорі. Ще й на автоматі, друзі. Автоматична коробка передач, кондиціонер, клімат присутній, навігація, в збереженому стані салончик. Такий доволі, знаєте, невеличкий майданчик, але він такий компактний. І дана ціна за 11 рік 10 300 доларів, 1,6 автомат. Тут стоїть DSG DQ200, бо часто хейтери пишуть, що ти, Roman, кажи, які коробки. Я вам за коробки завжди кажу, що просто це автомат, а вони є різні коробки. Але от і люди, які в мене там телефонують, питають, що краще купити, то ясно, що я їм завжди підскажу, розкажу, що які автомобілі краще. Volvo XC60, також автівка в будь-якому випадку продається, бачу, немає ще цінника, але в принципі вона продається 100%. Тому от такий майданчик, телефонуйте. Ось такі Номер телефона, пишіть свої коментарі, номера телефонів записуйте, а ми будемо закінчувати наше відео. Підписуйтесь обов'язково на канал, коментуйте відео. Вам бажаю гарного дня, бережіть себе і обов'язково прокоментуйте, як вам даний майданчик, чи заходять вам майданчики в місті Рівному. Всім добра, до зустрічі в нових відео.